Ви, напевно, хочете дізнатися, хто переміг цього слему.
А гучніше!
Хто уважно слідкував, певно, вже здогадався, що тут є одна єдина людина, яка отримала три джекпоти поспіль. Тож зустрічайте, Олександр Кудь!
Санька буде читати вірш на біс. Але перед тим ми хочемо всім вам розказати, що протягом квітня проводився такий собі соціальний експеримент. Соціальний експеримент, він був про те, що чи зможуть тексти, написані штучним інтелектом, противостоять текстам, які написала жива людина. І який наш результат?
Ну, панове, як ви, напевно, у когось закрадалися деякі сумніви, можливо, у когось закрадалися деякі, ну, такі, <laughs> що ж за дивна людина виходить? Ми начебто його знаємо, але ця маска у нього на обличчі. Але такий він знайомий, але що ж це за тексти такі схожі на Сергія Вікторовича Жадана, начебто, а начебто ні, на Сережу Науменка.
На Сережу Науменка.
Ми хотіли би сказати вам правду.
Так.
Наш величезний соціальний експеримент, який мав би подивитися, чи дійсно ми можемо відрізнити мистецтво, створене людьми, від мистецтва, яке створює штучний інтелект. Настільки величезна різниця, якщо ми дамо трошки чесності, додамо акторської майстерності, чи вийде. Отже, панове, весь цей час, починаючи з прем'єр-ліги, ми трошки порушували наші правила заради великої цілі. І пан містер Інкогніта, якого можете знати як Віктора Єрмілова, ой, Єрмілова, Єрміленка, вибачаюсь. Він був нашим паном Інкогнітом, який читав тексти, які написав штучний інтелект. Саме чат GPT і Gemini були авторами цих текстів. Ми взяли тексти наших переможців, поєднали їх між собою. Ми довго з ним проводили бесіду, довго. Ми змушували його зробити так, щоб вони нам сподобались, в надії, що вони сподобаються вам. Ми йому казали: ні, зроби більш серйозніше, додай енергії.
Більше мата, менше мата.
Більше мата, менше мата, сократи, збільши, так, ні, заново, вся хуйня. Ми пробували різні.
5 абзаців, 7 абзаців, по новой давай. Ну, в общем.
Ви чули вірш про Віталія Кличка, там було 4 версії вірша про Віталія Кличка. Було Був момент, де я Артему реально запрягав казку про те, як Геннадій Кернес іде хуярити Путіна через те, що біля фонтану з обіз'янами в'їбав боєприпас, він прокинувся як зомбі і не зрозумів, якого хуя. По дорозі йому зустрічався дух Степана Бандери, який йому давав меч УПА, з яким він хуярив спочатку цю Скабєєву, потім Мазепа вчив його прийому з гапака, він хуярив Шойгу, який виглядав як цей гавняний голем. І потім він зустрічався з маленькими клонами Путіна біля, блядь, Кремля, поки Тарас Григорович Шевченко не розверзлися хмари, він не нюхнув табачка, не харкнув, просто вклонів. І вже в кінці Кернес роз'їбав колбу з цим молюском Путіним. Ми відкинули це. Якщо ви захочете, ми потім опублікуємо ці тексти в нашій спільноті, як, можливо, і тексти якісь інші. Музика, яку ви сьогодні чули, а там була музика, де там вас просили донатити, де був діс на цеглу, який Фрідріх грав, де був текст, з яким виграв джекпот цей пан минулого разу. Ми намагалися вам трошки натякнути, але тримати все в цьому. Я сподіваюся, що ви не ображені на нас, що ви були раді стати частиною цього експерименту, бо ми кайфанули. Я думаю, що ви теж кайфанули від нього. Тому похлопайте містеру Інкогніто.
Ну що ж, шановні, людина перемогла машину, а для вас Олександр Кудь!
Так, і в перерві підійшла до мене Віро і каже: їбать, це, звісно, прикол. В фіналі виступає...
Шиїчний проект Марк Синій і Куть.
Да. І Кудь, да. Я такий, да, дійсно, непогано. <laughs> Непогано. Я хотів би сказати, що мені дуже приємно опинитися на цій сцені, побачити всіх вас. Знову, я тисячний раз казав, що та все, це мій крайній слем в Харкові, я не буду слемитись в Харкові, все, ні, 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 <laughs> звісно, ні. Але кожен раз ти попадаєш в цей двіж, в якому вже майже 15 років я опиняюсь. От 8 травня було б рівно 15 років, як я вперше вийшов на сцену тоді ще Черчилль паба і заслемився в прем'єрці, і вперше отримав свій джекпот, потім отримав свій хуйовий не джекпот <laughs> в вищій лісі. Мені от підрізали крила, і я зрозумів, що так от як це працює, значить, я не найпіздатіший тип, да? <laughs> Угу, ну, от воно як, виявляється, треба готуватись і не напиватись на сцені, да? Вот, я би, знаю, що зараз хороша нота, але я би хотів би зачитати крайній вірш. Ні, <laughs> зачитати крайній вірш, присвячений Хлопцям, які були в нашій спільноті разом з нами, але, на жаль, загинули, боронячи нашу країну. Ми, як мінімум, ви прекрасно знаєте про Вітю Хаджита, ви знаєте про Льошу Івакіна, про Олексія Безпальцева. І у кожного з вас є свої хлопці. Я що хотів би сказати про те, що прекрасно бути живим, це перше. По-друге, що давайте цінувати кожного, хто поряд з нами, поки ми тут з вами на цій землі живі, і в тому числі не згадувати тоді, коли все закінчилося, який він був прекрасний поет, який він був прекрасний письменник, там, і тому подібне. Є поряд з нами. Давайте нашою величезною кайфовою спільнотою все ж таки триматися разом і розвивати це все. Тому сніг. Сніг огортає тіла мертвих поетів, кулеметників і снайперів з особливою ніжністю, починаючи з ніг і тільки в самому кінці ховає обличчя, зазирає під повіки, розшукує пам'ять, вивчає останні сни. Чудернацькі гострі сюрікени сніжинки назавжди вростають в, здавалось, ще живі зіниці, зливаються з ними в єдине ціле. Осінній піксель покривається зимовим камуфляжем. Вірші мертвих поетів стають історією. Поети стають героями. Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Оплески гучні! Шановні, все, що ви відчували, бачили та чули, називається літературний слем! Бо все буде слем! До зустрічі!